Сьогодні у нас дуже цікавий об'єкт. Це у нас комплекс гаражів. Їх є три з однієї сторони і три з другої. Тобто можна купувати як три гаража, один гараж або шість як комплекс. При тому, що територія гаражного кооперативу вся в таких добротних, скажімо так, гаражах. Значить, площі різні. Район, район у нас зверху вулиця Довженка, є заїзд із газконтори, це вулиця Фещенка-Чопівського, а також можна заїхати з Бердичівського мосту. В принципі, зараз покажу, що всередині. Ось гараж той, що менший. Далі йде більший. У кожного в гаражі є вихід для другого поверху, дерев'яні перекриття. Так? Криша все зроблена. Всі гаражі з документами. Все є, все як положено. І третій гараж найбільший. Так само вихід на другий поверх. Напроти. Тобто це якийсь світ С Т О можна робити. Лічильники світла. Ось так виглядає гараж з іншої сторони. На кожний гараж із однієї і з другої сторони підведений лічильник та підведене світло. Це дуже гарної якості. Кожні ворота. Є вода. Вода є і є лівньовка. Для того, щоб якщо треба буде робити, може, мийку, можливо, чи треба буде, буде слив, злив води, то все є. Звертайтесь, будемо раді показати.